Сів за кермо, не вписався у поворот, виїхав на зустрічну смугу. Як наслідок – лобове зіткнення. На щастя, без жертв. ДТП за участю буса «Renault Trafic» та легківки ВАЗ-2101 сталося поблизу універсаму близько 20:30 у вівторок, 13 жовтня. Мікроавтобус, виїжджаючи з кільця в напрямку центру міста, вилетів прямо назустріч «Жигулів». Водій буса спробував покинути місце ДТП, але його затримали свідки аварії.
За результатами дорожньо-транспортної пригоди постраждав водій «Жигуля», який зараз доставлений в лікарню, йому надається медична допомога. По водію буса людьми він був затриманий. Зараз він направлений на проведення медичного обстеження щодо стану алкогольного сп'яніння і для з'ясування його анкетних даних.
У затриманому люди впізнали начальника управління Держгеокадастру в Тернопільській області Ігоря Луцика. Згодом його особу підтвердили правоохоронці. Чоловік переконував, що автомобіль не його, а згодом узагалі відмовився від проведення медичної експертизи.
З'ясовано, що прізвище його Луцик Ігор Олегович. Він стверджує, що він за кермом автомобіля не сидів, але будуть проведені слідчі дії. Зараз огляд місця події проводиться, і ми дізнаємося, хто сидів за кермом, і об'єктивно це все встановимо.
Свідки аварії, які затримали чиновника, стверджують, що чути від нього різкий запах алкоголю.